Пам'ятайте, друзі, неначе учора сном зимовим дрімав цілий світ, всі ліси і поля вкрила біла як ковдра, і скував кришталем нашу річечку лід. Та весна завітала, і лід той розтанув, задзюрчали ураз гомінкі ручаї. І фіалки та проліски нас привітали. У гаях заспівали дзвінкі солов'ї. І чому це так сонечко гріє та сяє, і на серці так весело й добре мені? І світ весняний до радості нас закликає, бо Ісус наш живий, Він воскрес навесні, і тому вся природа, весь світ торжествує. Ми радіємо звісті, що нині прийшла. Бог воскрес і нам грішним свободу дарує. Він нас визволив з темряви смерті та зла. І у днину весняну, веселу, святкову е, при, пригадає це диво, хай всесвіт увесь, і хай всі проголошують знову і знову. Бог воскрес, Він навіки воскрес, Христос воскрес!